Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Поговоримо сьогодні про ситуацію, до болі знайому багатьом. Уявіть, напружений день позаду, ви повертаєтесь додому, мріючи про спокій, а на вашому звичному місці для паркування чужа автівка. Слово за слово з її власником, роздратування переростає в образу, емоції зашкалюють, і ось вже хтось когось штовхнув. Можливо, навіть відбувся короткий, але різкий удар. На ранок неприємний синець, а може й голова гуде. Здавалося б, звичайна побутова сварка, неприємно, але чи варто надавати цьому великого значення? Чи може цей, на перший погляд, незначний епізод, цей синець або садно стати початком цілком реальної кримінальної справи? Чи можливо отримати не просто зауваження від сусідів, а офіційне покарання, передбачене Кримінальним кодексом України, яке залишить неприємний слід у вашій біографії? Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту, де ми детально розберемо одну з найчастіших підстав для звернення до поліції та проведення судово-медичних експертиз – легкі тілесні ушкодження. Це тема, яка може стосуватися кожного, адже межа між емоційним вибухом та кримінальним проступком іноді виявляється напрочуд тонкою. І незнання юридичних нюансів тут може дорого коштувати, тож давайте розкладемо все по поличках. Центральним елементом нашої розмови є стаття 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». І перше, на що варто звернути увагу, законодавець не просто констатує факт легкого ушкодження, а чітко розділяє відповідальність за нього на дві категорії, виходячи з реального впливу на здоров'я та життєдіяльність потерпілого. Частина перша статті 125 – це, так би мовити, базовий рівень відповідальності. Вона охоплює ті випадки, коли умисне діяння призвело до тілесного ушкодження, але це ушкодження не спричинило ні короткочасного розладу здоров'я, ні незначної стійкої втрати працездатності. Мовою судово-медичних експертів, які керуються спеціальними правилами визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, це такі ушкодження, що мали незначні скороминущі наслідки тривалістю не більше 6 днів. Що це може бути на практиці? Класичні приклади – подряпини, невеликі синці, які швидко минають, можливо, неглибокі порізи, що не потребували накладення швів. Тобто порушення цілісності тканин було, але воно не вимагало тривалого лікування і не вплинуло суттєво на загальний стан людини.
А ось частина 2 статті 125 – це вже про більш серйозні наслідки, хоча ушкодження все ще класифікуються як легкі. Відповідальність тут настає, якщо умисні дії призвели до короткочасного розладу здоров'я. Що це означає? Ті ж самі правила визначають це як розлад здоров'я, тобто порушення функції організму, нездужання, потреба в лікуванні, що триває понад 6 днів, але не більше ніж 3 тижні, 21 день. Як це встановлюється? Експерт аналізує медичну документацію, записи лікаря, листок непрацездатності, якщо він був, характер самої травми та загальноприйнятні терміни її загоєння. Наприклад, струс головного мозку без ускладнень, тріщина ребра без зміщення, значний синець з гематомою, що потребує розсмоктування понад тиждень, розтягнення зв'язок, що вимагає іммобілізації та лікування протягом 10-15 днів. Все це може бути кваліфіковано як легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я, а також умисні дії, якщо вони призвели до незначної стійкої втрати працездатності. Це критерій трохи складніший, мова йде про втрату загальної працездатності, не професійної, хоча вона теж може страждати, на рівні до 10%. Важливо, що ця втрата має бути стійкою, тобто тривалою або постійною. Як визначається цей відсоток? Судово-медичний експерт використовує спеціальні таблиці та критерії, затверджені МОЗ, оцінюючи, наскільки певна травма обмежує загальні фізичні можливості людини. Прикладом може бути, скажімо, незначне обмеження рухливості одного пальця після перелому, що не заважає виконувати основну роботу, але все ж є стійким наслідком травми, або незначне зниження гостроти зору чи слуху, що не досягає рівня середньої тяжкості. Тепер переходимо до найважливішого юридичного компоненту – умислу. Чому на цьому такий акцент? А тому, що стаття 125 карає саме за умисне діяння. Якщо ви, йдучи вулицею, випадково зачепили перехожого ліктем і в нього з'явився синець, це не проступок за статтею 125, бо не було умислу завдати шкоду. Кримінальне право розрізняє два види умислу. Прямий умисел, коли особа усвідомлювала суспільно небезпечний характер свого діяння, розуміла, що б'є чи штовхає людину, передбачала його наслідки, тобто розуміла, що може завдати болю, синців тощо, і бажала їх настання. Наприклад, у сварці людина цілеспрямовано б'є іншу, щоб заподіяти їй біль чи залишити слід.
Також існує непрямий, евентуальний умисел. Особа усвідомлювала небезпечний характер діяння, передбачала можливість настання шкідливих наслідків і, хоча прямо їх не бажала, але свідомо припускала їх настання або ставилась до цього байдуже. Класичний приклад. Під час сварки людина з силою штовхає опонента. Вона може прямо і не хотіти, щоб той отримав струс мозку, але штовхаючи його біля стіни чи бордюру, вона розуміє, що він може впасти і вдаритися, і свідомо йде на цей ризик. Якщо в результаті виникає легке тілесне ушкодження, це також кваліфікується як умисне діяння. Часто доводиться чути, це було в запалі сварки, я себе не контролював. Важливо розуміти, стан сильного емоційного збудження чи гніву сам по собі не виключає умислу. Так, раптово виниклий умисел, коли рішення вдарити приймається миттєво під впливом ситуації, це все одно умисел. Це може бути враховано судом при призначенні покарання як обставина, що характеризує ситуацію, але не як підстава для звільнення від відповідальності за статтею 125 Кримінального кодексу України. Слід відрізняти це від специфічного юридичного стану сильного душевного хвилювання, який застосовується лише для тяжких тілесних ушкоджень і вимагає доведення особливих умов. І ще раз наголошую, якщо легкі тілесні ушкодження завдані з необережності, кримінальна відповідальність за статтею 125 Кримінального кодексу України не настає. Це принципова відмінність від відповідальності за необережне заподіяння середньої тяжкості або тяжких тілесних ушкоджень. Тепер постає логічне питання, як же об'єктивно встановити всі ці обставини, як довести характер ушкодження, його тривалість, відсоток втрати працездатності. Тут ключову роль відіграє судово-медична експертиза. Процедура зазвичай така. Потерпілий звертається до поліції, слідчий чи дізнавач виносить постанову про призначення експертизи і направляє потерпілого до бюро судово-медичних експертиз. Там судово-медичний експерт проводить огляд потерпілого, ретельно вивчає всі надані медичні документи, довідки з травмпункту, виписки з історії хвороби тощо, фіксує об'єктивні дані. На основі цього, керуючись згаданими правилами МОЗ та своїми спеціальними знаннями, експерт дає відповіді на питання, поставлені слідчим. Головні з них для нашої теми – це які саме тілесні ушкодження наявні у потерпілого, який механізм їх утворення від дії тупих чи гострих предметів, від падіння тощо, яка їхня давність і, найважливіше, який ступінь їхньої тяжкості, чи спричинили вони короткочасний розлад здоров'я і на який термін, і чи призвело це до стійкої втрати працездатності і на який відсоток.
Висновок експерта – це результат незалежного об'єктивного дослідження. Експерт не стає на бік обвинувачення чи захисту, його завдання – надати неупереджену медичну оцінку. Цей висновок є одним з основних джерел доказів, на яке спиратимуться слідство і суд при кваліфікації дій за частиною першою чи частиною другої статті 125. До речі, якщо сторона не згодна з висновком, вона має право клопотати про проведення додаткової або повторної експертизи, можливо, навіть комісійної. А тепер про те, що чекає на особу, чию вину в умисному заподіянні легких тілесних ушкоджень було доведено. Наслідки можуть бути значно серйознішими, ніж здається на перший погляд. За частину першу статті 125 ушкодження без розладу здоров'я передбачено штраф до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи до 200 годин. Це безоплатна суспільно корисна праця у вільний від основної роботи час, прибирання вулиць, допомога комунальним службам тощо, або виправні роботи до 1 року. Це роботи за місцем роботи засудженого з відрахуванням певної частини заробітку в дохід держави. За частину 2 статті 125 з короткочасним розладом здоров'я або незначною втратою працездатності передбачено штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи від 150 до 240 годин, або виправні роботи до 1 року з пробаційним наглядом на строк до 2 років, або обмеженням волі на той самий строк. Як бачимо, за частиною другою можливі покарання пов'язані з реальним обмеженням волі. Але це ще не все. Найважливіший, так би мовити, на перший погляд невидимий наслідок – це судимість. Вчинення будь-якого кримінального правопорушення, навіть проступку, яким є діяння за статтею 125, тягне за собою судимість. Це особливий правовий статус особи, який виникає з дня набрання законної сили обвинувальним вироком і триває до моменту погашення або зняття судимості. Це відбувається через певний час після відбуття покарання, терміни встановлені статтею 89 Кримінального кодексу України. Та чим небезпечна судимість? Вона може стати перешкодою при працевлаштуванні на певні посади, отриманні дозволу на зброю, усиновленні дитини, отриманні віз для виїзду до деяких країн, а також вона враховується судом як обставина, що характеризує особу при вчиненні нею нового правопорушення. Однак важливо зазначити, що відповідно до статті 89 Кримінального кодексу України для осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних із позбавленням волі, як от штраф чи громадські роботи, часто застосовані за статтю 125, Судимість вважається погашеною одразу після відбуття цього покарання. У випадку ж обмеження волі чи пробаційного нагляду судимість погашається після закінчення строку покарання. Менше з тим, сам факт притягнення до кримінальної відповідальності та наявність обвинувального вироку навіть за проступок може мати певні негативні наслідки, про які я говорив. І останній важливий аспект – відшкодування шкоди. Потерпілий від умисного легкого тілесного ушкодження має повне право вимагати від винного відшкодування матеріальної шкоди, це перш за все витрати на лікування, вартість ліків, процедур, консультацій лікарів, які не покриваються державою, а також можливі втрати заробітку через перебування на лікарняному. Всі ці витрати потрібно підтверджувати документально. І моральної шкоди – це відшкодування за фізичний біль, страждання, приниження, душевні переживання, порушення нормального ритму життя, яких зазнав потерпілий. Розмір моральної шкоди визначається судом у кожному конкретному випадку, виходячи з характеру та тривалості страждань, тяжкості наслідків, індивідуальних особливостей потерпілого. Заявити цю вимогу потерпілий може як цивільний позивач прямо в рамках кримінального провадження, що дуже зручно, адже не потрібно ініціювати окремий судовий процес. Отже, підсумуємо, чи можна отримати кримінальну відповідальність за синець чи садно? Так, безперечно, можна, але для цього мають бути дотримані дві ключові умови – умисел з боку кривдника та відповідність завданих ушкоджень медичним критеріям легких тілесних ушкоджень, що має бути підтверджено висновком судово-медичної експертизи. Що ж робити, опинившись у такій непростій ситуації? Якщо ви потерпілий, не махайте рукою, мовляв, саме минеться. Ваше здоров'я та права мають значення. Негайно фіксуйте ушкодження, зверніться до травмпункту чи іншого медичного закладу, де детально опишуть ваші травми. Зверніться до поліції, напишіть заяву про вчинення кримінального правопорушення, пройдіть судово-медичну експертизу, отримайте направлення від слідчого, дізнавача і зверніться за вказаним направленням, адже це ключовий доказ. Збирайте інші докази, сфотографуйте ушкодження одразу після інциденту, запишіть контакти свідків, збережіть усі медичні документи та чеки на ліки і будьте послідовними у своїх показаннях, проконсультувавшись попередньо з адвокатом, адже фахівець допоможе правильно вибудувати лінію захисту ваших інтересів, підготувати цивільний позов. Якщо ж ви опинились в ролі потенційного кривдника, то контролюйте емоції. Найкращий спосіб уникнути відповідальності – це не вчиняти протиправних дій. Вчіться технікам деескалації конфліктів. Пам'ятайте про наслідки.
Хвилинний спалах гніву може призвести до багаторічних проблем через судимість та фінансові зобов'язання. Розгляньте можливість примирення, щире вибачення та добровільне відшкодування шкоди потерпілому можуть бути враховані судом як пом'якшуюча обставина, а в деяких випадках можуть сприяти закриттю справи. Але примирення не завжди є панацеєю, особливо якщо мова йде про частину 2 статті 125. Зверніться обов'язково до адвоката, не намагайтесь вирішити все самостійно, особливо якщо вас вже викликають до поліції. Кваліфікований захист допоможе уникнути помилок та захистити ваші права. І порада для всіх нас. Будемо мудрішими, стриманішими та поважаємо один одного, адже будь-який конфлікт можна вирішити без застосування сили, а ціна миттєвої агресії може виявитись надто високою. Сподіваюся, що сьогоднішня детальна розмова допомогла вам краще зрозуміти юридичні аспекти такої, здавалося б, простої речі, як легкі тілесні ушкодження. Пам'ятайте, що за кожним синяком може стояти не лише біль, а й складний юридичний процес з цілком реальними наслідками. На сьогодні це все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!